Жителі міста Ковеля та району. Відділ реагування патрульної поліції Ковельського районного управління поліції закликає неухильно дотримуватися правил дорожнього руху України. Почався весняно-літній період. На вуличну шляхову мережу виїхали двоколісні транспортні засоби, зокрема мотоцикли, скутери, електросамокати, що є джерелом підвищеної небезпеки. Учасники дорожнього руху не завжди дотримуються правил дорожнього руху. Зокрема, не користуються мотошоломами, не зареєстровують дані транспортні засоби у встановленому законом порядку і, що вкрай кричуще, керують в стані алкогольного сп'яніння. Також керують малолітні, неповнолітні особи, за яких несуть відповідальність безпосередньо батьки даних осіб, вік яких не сягнув ще більше як шістнадцять років. Від шістнадцяти до вісімнадцяти років відповідальність несуть безпосередньо дані учасники дорожнього руху. Особи, яким від вісімнадцяти років, безпосередньо відповідають самі за себе. Якщо люди не будуть керувати в стані алкогольного сп'яніння з дотриманням всіх вимог правил дорожнього руху, береже їхнє життя. Закликаємо не порушувати правила дорожнього руху і дотримуватись П Д Р України.